Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Всіх вітаю. Нагадую, з вами працює Віктор Мозалевський, і це мій час, 12:10. Можемо розпочинати. І сьогодні ми будемо говорити із Веронікою Нерло, це авторка книги «Давай поговоримо, мила». Не тільки цієї книги, але сьогодні ми будемо говорити про книгу «Давай поговоримо, мила». Одразу попереджаю, що слухати всім і для тих, для кого вона, і тим, для кого вона написана, це для дівчаток, так, дівчат, для підлітків і для їхніх батьків, тому що теж важливо читати і мамам, і батькам цю книгу, тому що краще зрозуміти важливий етап в житті кожної дівчинки. Я вже починаю сам відповідати на запитання, які маю вам ставити. Пані Вероніка, Вероніка Нерло, авторка книги, у нас сьогодні в ефірі. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що прийшли. І давайте ми почнемо з того. Люблю починати з історії, так? От невеличка історія, як вам спало на думку, що потрібно написати саме таку книгу.
Так, 4 роки назад я завагітніла своєю першою дитиною, і в 20-му році це було якраз час пандемії, такий самий розгар.
Угу.
І в мене тоді,
Ми думали тоді, що це дуже страшний рік, насправді дитячі забавки.
да, це були квіточки, так. І виходить, що... О, Боже, я трошки хвилююсь, вибачте.
Нічого, нічого. Так, пандемія, у вас є вільний час, ви вдома.
Да. Да, я згадала. Я тоді виграла грант в місто Вентспілс, це Латвія. І там для письменників предоставлялось місце, окрема кімната, це спеціальний такий дім для письменників і перекладачів.
Угу.
І я тоді поїхала вже вагітна, і в мене була ідея написати книгу для своєї доньки. Там я її почала, але потім народилася донька, і потім народилася друга, і в мене дуже був великий період перерви.
Тобто ви почали писати, а потім у вас була велика перерва.
Так, да. У мене буквально там 3-4 роки була перерва, але я постійно тримала це на думці, що ось, тим більше вже, тим паче дві дівчинки вже, і ця книга для дівчат, я її винашувала.
Угу.
І постійно цей час я постійно навчалася, постійно проходила курси, книжки. Ось, і в мене такий був багаж знань, і я думаю, боже, мені так хочеться передати це своїм дівчатам. І ось я так почала step by step вже наповнювати цю книгу сенсами. Ось, і завдяки дуже великій підтримці своїх подруг, дівчат, жінок, яким я коли розказувала про цю книгу, вони: пожалуйста, Вероніка, допиши її, допиши, допиши. Ось, і я от сіла, чесно скажу, я там 3 місяці, може місяць, я її просто закінчила дуже швидко, дуже.
За кілька місяців?
Да, я її закінчила, і потім просто процес вже оформлення, це інший етап видання, але саме вже з текстом я закінчила, то це було дуже швидко, я сама від себе цього не очікувала.
Угу. Ви знаєте, Я не знаю, чи у вас таке буває, але буває щось ввечері або пізно ввечері щось пишеш, а вранці дивишся на це і думаєш, ну я б тут десь половину точно викинув би.
Так було.
Ви вертались до цього?
От, <laughs> звичайно, от те, що я писала в самому початку, от там Вентспілс, ну там залишилось, ну, десь процентів, ну, 10 максимум.
Угу.
Ось, все переписувалось заново. Просто я вже змінилася, в мене вже були інші цінності, і тому от, я розумію, що ця книга, от моїм дівчаткам зараз вони, Маші ще 4 немає, а Анютки ще 2 немає. І я розумію, що я буду змінюватися далі, і будуть з'являтися в мене нові, напевно, думки, але це така, знаєте, база. База для кожної дівчини і жінки. І сьогодні, от ви не повірите, я сьогодні, знаєте, оцей період зранку, коли ти ще не прокинувся, але вже і не спиш. І я думала про наш ефір, і я зрозуміла, що насправді я писала цю книгу не лише для своїх дівчат, я писала цю книгу для себе, для тої дівчини, коли мені дуже хотілося, щоб мамина підтримка була поруч, або поруч була якась така подруга, яка знала відповіді на всі мої питання. І для мене це було просто шок, тому що воно мене дальше, ну, більше осінило, знаєте, що насправді я писала цю книгу для себе, і я хотіла б, щоб поруч з дівчатами була така подруга, яка б могла відповісти їм на ці питання.
Угу.
І саме цією подругою є ця книга.
Бо в нашому підлітковому віці наші друзі, наші подруги, вони не знають відповіді на ці питання і може зовсім не туди завести тебе.
<laughs> Ну тут, знаєте, тут такі є дуже інтимні питання, на які подруги не завжди <laughs> можуть відповісти.
Угу. Ну, звісно, так.
І на ті питання, коли дівчина не завжди може звернутися до своєї мами, папи чи до своїх там вчителів.
Щось таке особисте, так що.
Да. Ну тут і про сексуальне виховання, і про інтимність, і про те, що відбувається з тілом дівчини, коли вона дорослішає.
Для якого віку дівчат оця книжка? Все-таки підлітки, так?
Ну, тут книга ділиться на дві частини.
Угу.
Перша частина – це йде 9-14 років. Тут більше, знаєте, таке спонукає дівчат на розвиток, на свої творчі здібності розвиток, на дружбу, як вибирати собі друзів, на такі речі. Про навчання дуже багато пишу, тому що я теж педагог, багато працювала з дітьми і розумію, що в цей період це найкраще, що ми можемо дати своїй дитині, це дати їй шлях для розвитку в будь-які сфери. А друга частина – це вже більш про стосунки, коли вже з'являється перша закоханість, коли дівчина може зробити якісь необдумані вчинки, що може повлиять на її майбутнє.
Угу.
Ось тому тут друга частина вже більш для таких дорослих дівчат і дівчат, які стають жінками. І щоб стати жінкою і відчувати свою цінність, що ти не просто дівчина, а ти становишся жінкою, ти майбутня мама. Ось, ну от такі речі.
Майбутня мама, ти людина, ти маєш поважати інших і до себе вимагати поваги. От, певно, про такі речі.
От дуже мені хочеться дівчатам передати саме цю цінність, що вона жінка. Ну, я не хочу образити чоловіків, дуже люблю і поважаю, але в дорослому житті вже жінки проходять масу курсів про відкриття своєї там жіночності, про пошук себе вже в дорослому віці. І втрачається дуже великий час, коли можна це зробити раніше, зрозуміти це і йти своїм шляхом, насолоджуватись життям і робити дуже якісь важливі речі для себе, для всього світу, для своєї сім'ї. Ось так.
Я нагадую, що в проєкті «Інсайт» Вероніка Нерло, авторка книги «Давай поговоримо, мила», і ми безпосередньо говоримо про цю книгу, про її написання і про те, які цінності вона несе. Вероніка, я на початку самому сказав, що цей ефір обов'язково для прослуховування всім, особливо батькам. Як ви вважаєте, чи варто батькам теж разом зі своєю дитиною, своєю донькою читати цю книгу?
Ось, я хотіла вам сказати, що було б дуже класно, щоб цю книгу читали от разом. Можливо, тому що там є про що поговорити, можна, знаєте, це в такий діалог перевести, що дуже зближує дітей і батьків. Одна із моїх таких цілей, я може, місії, як, знаєте, зараз люблять казати, для мене дуже важливо, щоб діти в родині були щасливі. От чомусь мені так хочеться, щоб у нас дуже, ну, багато сімей було саме щасливими в стосунках діти, батьки.
Батьки.
Ще хочу сказати, що про такий тут дуже важливий момент, теж тут багато написано про безпеку дівчини. Безпеку дівчини не лише на вулиці, але і в інтернеті. Ось, і деякі речі навіть дорослі не знають, я це тестувала серед своїх знайомих.
Угу.
Ось тому я думаю, що тут дуже буде важливо почути саме цієї точки зору такі поради, які, ну, можуть допомогти дівчині там не потрапити в якусь
Якусь неприємну ситуацію через інтернет.
ситуацію. Да. Так, і не тільки.
Угу.
Да.
Дивіться, я знаю, що і самі ми через це проходили, і якщо зараз є діти-підлітки, ми всі чудово розуміємо, що підлітку ще спробуй щось розкажи, щоб він правильно тебе зрозумів, послухав, як мінімум, так, і почав вивчати те, що ти йому хочеш показати.
Угу.
Як от ви пропонуєте навчити підлітка?
Мгм.
Які мають бути методи, ви як педагог теж порадьте в цьому плані, які мають бути заохочення, як він має зацікавити, вона має зацікавитися?
Мгм. Ну, насправді, дуже все просто. Можна просто купити цю книгу і сказати: ось я тут тобі книжку купила, коли захочеш або там будеш готова, будь ласка, там почитай, полистай. Вона дуже тут яскрава, з яскравими ілюстраціями. Дівчатам, яким я давала, підліткам, дівчаткам, то вони сказали: я в шоці.
Угу.
Ну, то есть, дівчатам нравиться. Ось.
Подобається їм читати.
Да, подобається.
Угу.
Тому просто не давити. Саме такі, не треба поради, да, давлення.
Поради якісь. Угу.
Просто скажи: я тут купила тобі книжку, коли будеш готова, будь ласка, от там почитай, захочеш, можемо навіть це все обсудити разом.
Ну, давайте так. Читають. Відкривають, читають.
Ще ця книжка, вона зараз...
Ну, тому, кому давали, ви перевіряти.
Да, вона не читала, вона пролиснула поки що, да, тому що це єдиний варіант поки що.
Прогортали. Угу.
Книга зараз в печаті, я сподіваюся, що її надрукують до 8 березня. Дуже хочеться, щоб вона була класним подарунком дівчат. Це дуже облегчить чоловікам і батькам <laughs> задачу.
Як, до речі, щодо батьків, так? От мама зрозуміла, коли читає такі речі, вона це все прожила, вона це все навіть може багато для себе отримати інформацію, так як ви писали, говорили для себе.
Мгм. Мгм.
А як батько? Батько може взяти цю книжку, почитати? Тобто він, що він може звідти взяти?
Щоб зрозуміти жіночу душу, він може взяти цю книгу і почитати.
Угу.
Я вам скажу чесно, от я як запустила передпродаж цієї книги, 40% в мене купили чоловіки. Саме батьки або ті, хто хоче там своїм племінницям подарувати цю книжку. Тому, да, чоловікам це цікаво, і вони бачать цінність цієї книги в ту інформацію.
Це така можливість підгледіти, що там в дівчат насправді коїться.
<laughs> Да. Да.
Угу. Дякую. Вероніка Нерло, авторка книги «Давай поговоримо, мила», у нас в ефірі в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Книга про високі етичні цінності. Я читав опис, так, книги.
Мгм.
Що мається на увазі високі етичні цінності?
Ну ось саме про цінність жінки, про любов до себе, що варто її вирощувати ще з дитинства, і батьки повинні в цьому плані дуже допомагати своїм дівчаткам, щоб вони виросли повноцінними, успішними, впевненими в собі дівчатами. Про любов, про сімейні цінності теж дуже приділяю велику увагу, розумію цю цінність і для себе.
Час, який ми проводимо разом з дітьми, дії, які ми робимо з дітьми, це теж і саме традиції. Я теж дуже люблю сімейні традиції і намагаюся запроваджувати це в своїй сім'ї. Ось, тому рекомендую, це теж дуже зближує самі відносини між батьками і дітьми.
Пані Вероніка, скажіть, будь ласка, яким ви бачите, якою ви бачите свого читача? От ваш ідеальний читач.
<laughs> Ну, це дівчина, більш, звісно, я склоняюсь до підліткового віку, років 14-15, коли вона тільки-тільки стає такою, розуміє, що вона стає жінкою. Я сподіваюся, що ця книжка для неї стане такою подругою і інструкцією до життя.
Ви підняли такий важливий і складний період в житті людини, в житті жінки. Чи плануєте ви, можливо, це моя ідея, я хочу вас запитати, чи плануєте ви писати вже більше для жінок? Ну, тобто ви цей пласт підняли, тепер треба йти далі, так?
Ви забігаєте наперед.
То що в планах таке є?
<laughs> В планах є, в мене є в планах вже дві книги.
Ага.
Є партнер, який теж хоче зі мною разом в соавторстві працювати. Це чоловік, і саме його точка зору буде на питання стосунків, питання сім'ї. Ось, тому це наступний етап. Я не хочу забігати наперед поки що. Ось.
Ну, ми можемо сказати, що такий варіант розглядається.
Да. Я знаю точно, що моя буде частина про самооцінку жінки в сім'ї і її цінність, опять же. І варто жінки завжди починати з себе, прежде чим вступати в відносини і створювати сім'ю, дітей і так далі.
Угу.
У мене доволі такі, я, ну, можна сказати, пізно. Мій брат сказав, що я стара родяща колись. <laughs> Ну, я в 30 народила, і я вважаю, що це дуже було правильним моїм рішенням, тому що я як людина вже була ну, свідома.
Свідомо. Це вже був свідомий вік.
Да, це було свідоме материнство, і я кажу, просто це продовження мене і моїх цінностей.
Угу. В якому віці ви своїм дівчатам дасте читати цю книгу?
Угу. Ну, я думала, десь в років 10.
Ну, коли...
Да, 10 на 10, на 10 років.
Ага, 10 років. Це якраз той період, коли треба починати читати.
Да. Я подивлюсь, зараз дівчата так швидко розвиваються, тому я буду дивитися <laughs> вже.
Слухайте, я вже кручу різні варіанти, да? Ми говорили вже і про матерів, звісно, це для них книжка теж, і про батьків, а от про хлопчиків, про хлопців.
Угу.
Чи можна їм читати цю книгу взагалі, чи корисно їм це робити?
Ну, я думаю, що їм це буде не цікаво. Не цікаво, да.
Не цікаво. Угу.
Тобто я не брала тему хлопців, тому що я не маю досвіду такого, знаєте. Тому я думаю, що для хлопців це буде не цікаво.
І, певно, одне з останніх питань, тому що час нашого ефіру вже завершується так достатньо швидко, але ви пишете вночі чи вдень?
Угу. <chuckles> Ввечері, да, вночі, да.
Ввечері, пізно, коли вже зробили всі справи, так?
Коли діти лягають спати, да.
Угу. Наскільки швидко, ви цю книжку написали дуже швидко, так?
Угу.
Зрозуміло. Наскільки швидко ви взагалі пишете? Я знаю, що це не одна книжка у вас, так?
Угу.
Це ви себе змушуєте, що треба швидко написати, треба, в мене є цейтнот, чи по натхненню?
Ні, ніколи. Я вам скажу так, от інколи люди, які пишуть, мене зрозуміють. Я лягаю спати інколи, і в мене просто от починають ці лізти слова. Я просто відкриваю телефон, починаю писати. Потім думаю, ні, не то. Йду в комп'ютер і починаю писати. Тобто воно думки і слова, вони самі лізуть тобі в голову. І ти просто не можеш спати, поки ти їх не випишеш. І от і все.
А буває таке, що вночі може приснитися якась ідея, якась, можливо, частина тексту, і треба це записати?
Ну, от не вночі, а або перед сном, або вже вранці, як я сьогодні казала. От в мене таке часто буває, що я ще не прокинулась, але вже в мене ідеї, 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 ось тому.
Це весь час такий неспокійний період, так?
Да. <laughs>
<laughs> Не дасть навіть нормально поспати. Я дуже вам дякую, що ви до нас прийшли сьогодні у студію. Я хочу нагадати, що сьогодні у нас в ефірі була авторка книги «Давай поговоримо, мила» Вероніка Нерло. І це книга для дівчат, це книга про дівчат. Це книга взагалі така жіноча, правильно? Давайте назвемо її так.
Да.
Це жіноча книга, яку буде корисно прочитати жінці, дівчині в будь-якому віці. Дякую вам, дякую, що взяли участь в програмі.
Я дякую вам.
Проект «Інсайт» продовжується. Вже за кілька хвилин ми знову повернемось до нашої студії, буде не менш цікаво.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.